Мій друже, звертаюся сьогодні до тебе мовою землі твоєї, мовою матінки твоєї. Плекай кожне слово рідної мови, не дай вмерти нашій мові і ніколи не забувай її із-за жодних обставин.
двадцять першого лютого ми відзначаємо Міжнародний день рідної мови. Кожна людина повинна знати свою мову, любити її, цінувати та берегти.
З Днем рідної мови! Хай живе українське слово! Бережімо, як святиню, мову рідну й Україну.
Мова — краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то чиста керниця, мова це наша світлиця, мова державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країн, мову як матір любіть.
Мова — людська совість, душевна окраса і ніжність сповита сіянні святім, в ній Лесині мрії і голос Тараса, в ній скарб віків, що належить усім, в мові свободи пречисте світання, в ній людства весняні надії цвітуть, коли вона кличе до дружби і об'єднання, до миру народів усіх.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила.
Солов'їна барвінкова, колиска на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Рідну мову я вивчаю, її люблю, не забуваю, рідну мову буду знати, берегти і поважати.
Раз сказала мені мати, можна мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці рідної погибну, збережу я мову рідну.
Любіть свою мову, її ніколи її не забувайте в житті.
Немає мудріших, ніж народ вчителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Мова, як, як уклін піде рідний порог, міг небо України, стрімке голубе, а хто в житті зневажатиме мову, навіки зганьбить тим самим себе.
Наша мова мелодійна.
Мова – це серце.
Я люблю українську мову.
Цінуйте нашу мову.
Українська мова – це круто!